16 в Україні. Час новин у марафоні. 318-й день. Боремося за Україну. За це те, що держава-терорист Росія намагається у нас відібрати. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю вас. Єдині, як ніколи, вдома чи на роботі, в окопі чи у дорозі, в Україні чи за кордоном. Єдині у своїй вірі у єдину перемогу. Про це, звертаючись до мільйонів українських родин, говорив Володимир Зеленський, вітаючи з Різдвом. Повну версію звернення президента дивімося.
Дорогий народе, я щиро вітаю мільйони українських родин з Різдвом Христовим. Це свято злагоди та єднання сім'ї. А всі ми разом велика українська родина. І де б ми не знаходились зараз, вдома, на роботі, в окопі, в дорозі, в Україні чи за кордоном, наша родина єдина, як ніколи. У своїй мужності, незламності, взаємоповазі та взаємодопомозі. Єдина у своїй вірі в єдину перемогу. Ми однаково її наближаємо щодня, однаково стоїмо один за одного пліч-опліч. Щодня захищаємо свою землю, свою культуру, свої традиції, свою віру. І як це робили наші предки, козаки, захисники віри і церкви Христової. І так, як це робили усі їхні нащадки та продовжувачі традицій нашого війська і нашого народу. Наші предки вірили, що увечір напередодні Різдва душі померлих родичів спускаються з небес. Як співається, побачити тих, кого лишили на землі. Сьогодні духи наших предків допомагають нам кожного дня бити тих, хто прийшов до нашої землі. Ми живемо у особливі часи, і всі наші свята, вони особливі. І ми змушені порушувати деякі наші традиції, аби захистити наші традиції. На свята не можна вдягати темний або старий поношений одяг, аби біда не приходила в дім. Але біда прийшла в наш дім 24 лютого 22 року. Тож з того часу ми не у білих одежах і б'ємось із чорними силами. До гостей потрібно ставитися особливо привітно і дбайливо. До гостей, але не до окупантів. У святий день не можна прибирати і виносити з дому сміття. Але ми б'ємось з чортами і виносимо сміття з нашого дому більше 300 днів поспіль. Заборонено шити і в'язати, але ми плетемо маскувальні сітки і шиємо бронежилети, долаючи зло.
В ці дні наші предки не ходили на полювання, але ж ми б'ємось, аби не стати здобиччю і перемогти звіра. Це бачить Бог, це бачить світ. Колядку дзвонів, написану на музику Миколи Леонтовича, переспівують у понад 150 варіаціях. Український щедрик дарує різдвяний дух всій планеті, дух надії, добра і дива. Цьогоріч цей дух світу дарує не тільки наша музика, але й українська відвага, незламність, нескореність, непереможність. Наші предки вірили, що в ніч на Різдво відкриваються небеса. І якщо в цей час попросити вищі сили про свою мрію, вона неодмінно здійсниться. Сьогодні мрія у всіх у нас одна. Нехай в кожну родину прийде злагода, у кожну домівку достаток, на українську землю перемога, а з нею тисячолітній мир і процвітання. Бажаю всім щасливого Різдва та смачної куті. Бережіть себе, бережіть свої родини, бережіть нашу Україну. Христос народився. Славімо Його!
Історична мить. Сьогодні в головному храмі Києво-Печерської лаври вперше відправила різдвяну службу Православна церква України. Предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній наголосив, що сьогоднішнє свято мільйони українців єднаються в молитві рідною мовою, у рідних святинях і вільним народом.
Ми не бажали цієї війни. Як народ ми прагнули мирно жити, маючи порозуміння з усіма сусідами. Але ворог лукаво і підступно порушив мир і вдерся на нашу землю, проливаючи кров, сіючи смерть, бажаючи знищити нашу державність і саму нашу українську ідентичність. Нині, ці святкові дні, ми з особливим почуттям просимо Господа допомогти подолати супротивників, що принесли горе в наш дім, допомогти остаточно вигнати чужоземну навалу з української землі і завдяки перемозі правди утвердити справедливий та тривалий мир.
Що сьогоднішня подія особлива, кажуть і самі віряни. На перше українське богослужіння до лаври прийшли сотні людей.
І ми навіть от мріяти не могли про те, що настане все ж таки такий день, коли тут буде ПЦУ, коли тут буде українська церква. І тому це величезна перемога.
Те, що тут робилося московським патріархатом, це нічого спільного з релігією взагалі немає, тим паче з України. Тому це треба було зробити давно, але краще пізно, ніж ніколи.
Нагадаю, раніше представників Московського патріархату, який донедавна базувався на усій території Києво-Печерської лаври, СБУ виявила численну проросійську літературу. Проти одного з тамтешніх священників порушили кримінальну справу за те, що на його службі виконували пісню, що славила Росію. Крім того, під час обшуків в інших парафіях Московського патріархату були знайдені російські агітки, прапори терористичних ЛДНР, а у священників російські паспорти та посвідчення російської ФСБ. За даними релігієзнавців, нині заборону Московського патріархату підтримують навіть і їхні віряни, яких понад 70%. Сьогоднішня служба закінчилася молитвою за українських захисників, які зараз боронять нашу країну, за повернення полонених, яких Росія досі тримає, за всіх українців, що постраждали через російську агресію. У тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області прилетіло по скупченню російських військових. Кількість знищених окупантів наразі невідома. Про це в ефірі національного марафону повідомив мер міста Іван Федоров. За його даними, надвечір у районі місцевого залізничного вокзалу було чути потужні вибухи. Уже відомо про влучання біля депо.
Саме цією залізнодорожною станцією і цим локомотивним депо вони користуються для перевезення своїх боєприпасів, важкого озброєння, те, які направляють безпосередньо на Херсонський напрямок та Запорізький напрямок. Але що стосується знищення ворожих позицій на території тимчасово окупованої Запорізької області, то воно йде постійне. Лише за цей тиждень Генеральний штаб офіційно повідомив про те, що більш ніж 400 російських військових більше не зможуть воювати проти нас на Запорізькому напрямку.
Загалом минулої доби українські військові ліквідували ще майже 500 окупантів. За підрахунками Генштабу, втрати ворога уже наближаються до 111 тисяч. Від початку повномасштабного вторгнення ЗСУ знищили більше 3000 ворожих танків, понад 6 тисяч бойових броньованих машин та 2 тисяч артсистем. Не дорахуються окупанти більше як 400 РСЗВ, понад 200 засобів ППО, 285 літаків і майже 2 тисяч безпілотників. Українські захисники збили понад 700 крилатих ракет, спалили майже 5 тисяч ворожих автівок і спецтехніки та потопили 16 кораблів.
Близько 200 топонімів змінюють нині в Ізюмі, в деокупованому місті, яке нині відоме на весь світ масовим похованням жертв російської агресії, позбуваються усього, що бодай якось асоціюється з Росією. Пушкінська, Московська, ба навіть вулиця Путійна, начебто і не про Росію зовсім, але в Ізюмі і цей топонім тепер немилозвучний, вважають тамтешні урядники. Натомість у місті вже є вулиці полеглих героїв полку «Азов» і бригад, які звільняли Ізюм у вересні. Чому нині у розпал війни топоніми такі важливі і що думають про це самі містяни? Марія Малевська.
Ми з вами познайомилися 16-го року, коли у вас була перша хвиля перейменувань, коли ви площу Леніна на площу Ленона, а площу Радянську на площу Ленона перейменовували.
Площу Радянську. Площу Радянську.
Якась вулиця була на Цоя перейменовували, а зараз Цоя ви знову перейменовуєте.
Висоцького, так. І Висоцького перейменовуємо.
Це заступник мера Ізюма. Ми стоїмо біля побитого скалками муралу Ленона. Поряд впала російська авіабомба. Після такого, каже Володимир Мацокін, Цой і Висоцький в Ізюмі стали недоречні. Замість Цоя, ось вона невеличка у приватному секторі, тепер вулиця Кузьми Скрябіна. Замість Пушкінської, це у центрі міста, тепер Степана Бандери. Московська стала Мазепи.
Но если надо, пусть переименовывают. Разница какая?
Немає різниці.
Нет.
Одна з найпобитіших вулиць – виїзди з Ізюма. Нею окупанти саме заходили в місто. Вцілілих будинків майже нема.
У нас сильно літало, то що вони тут були фактично чуть ли не в кожній хаті були.
Мешканців тут лишилося небагато і майже ніхто не знає про перейменування. Маршала Федоренка у вас вулиця, правильно?
А, ну да. Ну,
А буде Вакуленка.
ага, спасибо большое, теперь буду знать. Дело в том, что не, я не знал, что ее переименовали.
Ви й не знали.
Я здесь сам недавно.
Дитячого письменника Володимира Вакуленка росіяни катували і вбили ще навесні. Його тіло знайшли серед сотень у місці масового поховання в Ізюмському лісі. Він сам виховував 14-річного сина з інвалідністю, жили неподалік від вулиці, яка тепер носитиме його ім'я.
Його вбили русські. Тут десь під Ізюмом.
А ти особисто його знала?
Да. Він нам подарував книгу, ми її читали. Він нам подарував гаджети, ноутбук, планшет.
Які саме? Це давно було?
Да, це ще мирне время було.
Я не пойму, зачем ей улицы менять?
Пам'ять увічнити, людина загинула.
Этого я не понимаю.
Мені все одно, дівчинка, лиш би не було війни. Хай вона як угодно буде називатися, правда, аби це не літало і не бахкало.
Саме тому, певен заступник мера Ізюма, і треба нині так масштабно перейменовувати.
Ми повинні вмити обличчя, тому що от ми готуємо проект відродження якогось будинку.
І ми не можемо написати, що він буде знаходитися на вулиці Пушкінській.
Але найскладніше і найболючіше питання, яку назву має носити вулиця Першотравнева. Тут у березні під час авіабомбардування лише ось у цьому будинку загинуло близько 50 людей. Точна кількість жертв і досі невідома. Більшість родичів загиблих і мешканців цієї багатоповерхівки виїхали з Ізюма, але тутешні урядники хочуть врахувати і їхню думку. Із варіантів вулиця 9 березня, вулиця Велика Помна або вулиця Янголів-охоронців. А на цій вулиці теж поки старі таблички Островського. На кількох будинках жовто-сині стяги. Тут живуть батьки армійця, що нині на Донеччині. Всю окупацію пробули тут?
Так.
І цей прапор у вас був тоді?
Та ви що? Мене б тут і закопали.
Хто такий Олександр Махов, чи знаєте?
Чесно, ні.
А це ваш прапор висить?
Да, це мій.
Це людина, наш колега, журналіст, який загинув в боях за Ізюм.
Ага. Співчуваю. Дуже співчуваю.
Сашко загинув за 25 кілометрів від цієї вулиці. Махов ще 14-го року виїхав з окупованого Луганська, працював воєнкором, пішов до війська, знову повернувся в журналістику. Але 24 лютого зранку з речима був у військкоматі. Нареченій Анастасії освічився з-під Ізюма.
Найстрашніше для мене – це коли людину закопують в труні в землю, і на цьому все закінчується. І я не хотіла, щоб так було з Сашком. Він захищав мене, тепер я захищаю пам'ять про нього.
Я дуже радий, що вулиці перейменовують вообще, щоб з москалями ніяких вообще не було нічого у нас. Якщо я ще раніше колись там ще якось до них більш відносно відносився, то зараз уже ніяк. У мене троє дітей. Ми ховались в п'ятиэтажках, нас бомбили, блін. На наших глазах, на моїх дітей, блін, глазах розбивали п'ятиэтажки. Я бачив, як люди висіли, блін, на плитах перекриття і кричали, а ми не могли вискочити, то що по нам снайпера били.
Вулиця Махова вже є у Києві і ось тепер в Ізюмі. Колись певні друзі та колеги Сашка буде і в його рідному Луганську. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Естонія виділила майже мільйон євро на демонтаж радянських військових пам'яток. Загалом у списку на знесення понад 300 монументів із символікою Радянського Союзу. Майже половина з них у місцях військових поховань. Після їх знесення останки радянських солдатів перепоховають. Зазначу, що процес демонтажу пам'яток радянської доби в Естонії та інших країнах Балтії активізувався на тлі повномасштабної війни Росії в Україні. Так висловлюють протест проти політики Кремля та настроїв тих, хто досі ностальгує за радянською добою. Такі новини на цю мить. Більше за 15 хвилин.